Всім привіт! Ви на каналі Juliana Show. А сьогодні ми будемо відкривати посилку у таку коробку.
Ми замовили великий бокс солодощів
Для Хеллоуіна!
для Хеловіна. У нас приїхала така велика коробка.
Так, тут багато конфетами, да?
Так, відкриваємо.
Ух ти!
Ух ти, що нам там попалося?
Дивись, як чуваки глаза!
Ей, які очі? О, там очі?
Да?
Oh my God!
<laughs>
Тролі Halloween Sweet Adventure.
Дивись, тут ще є така.
Ось такий гарбуз.
Пошла на корзинку.
Та, прикольна така банка. А там всередині, як вона називається, я забула ті штучки. Солодкі. Як воно? Ну, у мене з голови вилетіло. М'які. Маршмеллоу.
Да, тільки это по-английски.
Маршмеллоу в такій корзинці класній. Так?
Да, я маю зірки та
У-у-у.
снігу таки получати конфеты.
Так, що, починаємо від того з маршмеллоу?
Да.
Ну, відкривай.
Тут є пакетик.
Давай ми то витягнемо. Ми тут замотали.
Ага.
Так. Як цю штуку?
Як
Ой, її треба пробивати, напевно, бо воно дуже тверде.
і коробки були.
Так, зараз ми то відкриємо. Не запустити, бо так важко.
Я маю вже приносити конфеты. Я маю вже...
От, і всередині такі маршмеллови. Маршмеллоу, гарбузики. Ось тут є етикеточка гарбузик.
Да.
І тут гарбузик. М'якенький.
Они ладные.
Самий звичайний біленький маршмеллоу, тільки гарбузик.
Они такі самі.
Та, вони всі одинакові.
Я маю вже включитися конфетами.
Смачно. Так. Ну, відкриваємо той пакет, не розриваючи, давай ми його розріжемо. Таку гарну яскраву упаковку зробили. В темі Хеллоуін. Так, і що у нас тут є? А тут якісь різні солодощі.
Вау, дивись!
Тут є отакі хробачки маленькі.
А тут зуби вампіра.
Так, тут зуби вампіра.
Такі. Ну, це желейки. Тут у нас хто? Тролі Хеллоуін, якісь
А я знаю, что скоро...
пляшечки, щось таке. Ну, давай будемо потрошки відкривати все.
А я знаю, что совсем скоро будет Хэллоуин, да?
Так. Тут якийсь кіт. Це кицька.
Мяу.
Так, кицька. А зелений хто? Кісточка.
Да.
Тут троль.
Можно я попью?
О, черепушка. Вон черепушка. Тримай, дивися.
Нет.
Тут хто в нас? Ще одна черепушка. Тут жовта черепушка.
А тут як у пирамиды,
Та, тут мумія.
так, тут мумия, которая ест
Тут хробак.
бе. <laughs> Не
Так, і ще три. Черепушка червона. О, гарбуз. Чомусь зелений.
знаю.
А то і ще кицька є. Так. На.
Я хочу попробовать.
Жуй.
Черепушка смачна.
Смачна?
Угу.
Так, дивимося, що у нас там ще є з того великого пакета. Так, це зуби.
Вампира.
Ой, і чорні зуби є.
Опять вампир не чистил зубы.
О, це точно. Він не має часу чистити зуби. Вдень спить, а вночі їсти хоче. Ось такі чорні зуби, желейка. Тримай.
Попробуйте фото.
Око. О, якесь зелене око.
<laughs> Это людей, что ли? Это желейка.
Желейка, думаєш? Ну давай відкриємо. Ой-ой, воно ще так важко відкривається. Чекай, бо я не можу це око відкрити.
<laughs> Покатилась.
Ой! Почекай. Воно ще й, коротше, таке дуже м'яке, таке взагалі м'яке, але дуже гарно пахне. Воно таке от, я не знаю, яке справжнє око, я його ніколи не тримала в руках, але це, коротше, таке дуже жидке. Таке враження, що там всередині якась рідина є. А от ця штучка желейна, вона тверденька. Подивимося, що там всередині.
Угу.
Ой, а то, напевно, жуйка. Да, це жуйка всередині з варенням. З джемом.
Да.
Полуничний джем.
Мам, дивись. Моє око.
Покажи своє око.
<laughs>
О, ужас! Смачно?
Смачне варенье.
Ну, це жуйка, походу, з желейкою, або цукерка така.
Цукерка.
Цукерка?
Угу. Это цукерки с вареньем. На цукерка.
Так, жуйки теж є з цукерками.
Держи. О.
Ой, жуйки теж із джемом всередині.
Смачна?
Добре, запакуємо його назад, то око. Наразі. Ось такий. О, з такими прожилками. Що?
Їм зуби. Їм зуби вампір.
Угу. Так, що тут ще є, крім зубів? Тут теж черепушки, тільки там щось чорне. Оранжеві і чорні. Зараз ми відкриємо, подивимося.
Я вампір. Ой.
Вампірьониш, так.
Вот меня.
Так, тут чорні такі ж самі фігурки, тільки чорні. Ось такий цей скелет.
Я вампир, привет.
Привіт, привіт, вампір. Черепушка. Павук. Хробак. Ще один хробак. Це хто? Ой, хто ти? А, це привид. Вот, привид. Так. Ще один павук. Так, гарбуз і кіт. І череп. Так, прикольні такі штучки. Так, черв'ячки, черв'ячки. Ой, дуже багато черв'ячків всяких. Ці фігурки ми показували. Коротше, тут желейок дуже-дуже багато. Що далі?
Оте.
Тут так само, але вони інших кольорів.
О. Оте.
Очі
Угу.
шоколадом, то шоколадні очі. Ну, давай відкриваємо ті шоколадні очі. Так, от такий мішочок. Які тут вони є? Вони от такі от. То якесь залите кров'ю око. Фіолетові і зелені. Ну, відкриваємо всередині, який там шоколад. Молочний шоколад. Звичайні кругляшки. І всередині з начинкою.
Так. Складай, складай. Молодець. Нам... Так, а тут якийсь гарбуз у нас. Це що за гарбуз такий? Це якась... Ой! Хтось там хтось є. Фу.
<laughs>
Фу, хто це?
Это для Хэллоуина.
Добре.
Тут подумают люди, тогда почти сломала.
Угу. Ой! Вони випадають звідси. Ще й хтось жуйки, напевно. Отут вони всередині всі були поскладені. Зараз ми витягнемо.
Вот.
Ой, тут різні, різні такі от мордочки.
А вот чекли.
Бабуйошки. Це хто такі? То якісь зомбі. Ну да. Якийсь Франкенштейн, вон голова зашита, череп зашитий. А що там всередині? Відкриємо, подивимось.
Угу.
Цукерка! Всередині просто цукерка.
Опять смачно.
Пахне смачно.
Да?
На, пробуй. Так, подивимось, що це за статуетка.
И вот смоктати.
Вона приклеєна. Це просто такий подарунковий набірчик.
Тебе було прекрасно. Коли Хеллоуін,
Так, і так воно собі має, напевно, стояти. Це не свічечка, нічого, воно керамічне.
коли
Ось такий гарбузик подарунковий. Так, що ми тут ще не розпакували?
усе.
Ось це, а це що?
Да. Ще коробочка з сладостями.
Halloween Monster Box. Ще якийсь боксик маленький, бокс в боксі. Дивись, от відьма.
Ха-ха-ха.
Так. Тут є вухо.
<laughs> Вона не сидять.
Воно тут... О, дивись, можна отак зробити, витягнути. Вот. Вот. Дивись, во. Так. Тут у нас теж якісь желейки, цукерки. Ну що, відкриваємо?
Угу. И классно, что нам попалось. Эти коробки. Я думаю, это радуга.
Що там?
Гуселка.
Веселка?
Да.
Що там веселка? Різнокольорова?
Да.
Так, тут маршмеллоу.
Тут маршмеллоу
От просто маршмеллоу рожевенький. І ще якась...
Дивись, тут є сердечко.
Боже.
Гуселка!
О, а тут сердечко якесь голодне, з зубами. Хеллоуінське.
Сердечко!
Це желейка теж, то жуйка.
Ще желейка.
Привіт. Желейка така веселка.
Угу.
Ну, відкривай, пробуй.
Гарно?
Опа, опа. Ой! Ой! Аж камеру порухала.
Цукор!
Що?
Цукор!
З цукром, так. Ну, така прикольна штучка. Кусай. Схоже на жуйку. Так, це жуйка. Баблгам.
Сплошная уселка.
Не, це желейка. Желейка. Ну, але коробочку класно придумали, да? Фу, ще й бородавку має. Так, різні желейки тут були. А, ну це сердечко я вам нормально не показала, бо Юліана тут все дергала. От таке. Тоже, звичайно, цукерочка на паличці, тільки в гарній фользі. Так, що, все, ми тут нічого більше не відкриваємо. О, і в нас тут ще такі класні. Така коробка. Ой, це печенюшки такі.
Печенюшки шоколадные.
Печенюшки шоколадні в тематиці Хеллоуін. Гарна дуже упаковка. Фетрова така штучка. Давай ми її відкриємо.
Классная коробка.
Так, коробочку ми відкрили. А в коробочці ще коробочка. Пакетик. А в пакетику печенька. Давай подивимося. Ось такий гарбуз.
Вот такие.
Ось такий гарбуз вже відвалюється, розвалюється. Такий. Ну, який веселий, гарний.
Ну, я буду.
Ще веселіше. Ну, всі як сонечка ті гарбузики.
Да, точно.
Зовсім не злючі.
Угу. Это можно есть для у нас.
Угу. Ось такі.
Я уже.
Так, от такі печенька.
А я ем калашик.
Очко з'їсиш?
Да.
Ну, жуй смачного. Що тобі з того боксу найбільше сподобалось?
О!
Все сподобалось? А мені оце око сподобалось, ну саме реальне. Я його ще раз покажу, бо воно реально таке, ну, прикольне. Таке от воно.
Як подушечка. Отут. І липке, і прохолодне. Ну, напевно, по відчуттях як справжнє. Я не пробувала, але мені так здається. Ну, це око саме класне. Да, і оця баночка теж дуже класна.
Угу. Это будет для Хэллоуина.
Угу.
Ну, я буду прыгать 50 сладостями.
Угу. Все? Ми все показали.
Да.
Ти задоволена подарунком?
Угу.
Ну,
Ставь лайк и подписывайтесь на мой канал. Па-па!
<laughs>
<laughs>